Непрощення руйнує наші стосунки з Богом. Ми не можемо сказати, що у відносинах з Богом у нас все з вами чудово, якщо у нас є непрощення у стосунках з людьми, є невирішення у стосунках з людьми, ми виношуємо образу і непрощення, це не є нормально. Ми руйнуємо наші стосунки з Богом. 1 Івана 4,20. Якщо хтось скаже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? Логічне питання. Ми не можемо казати, що у мене з Богом все добре, а ця людина так, ну хай подальше буде в моєму житті, не хочу ні прощати, я буду ображатися, от мені з Господом добре. Не може бути вам добре з Господом, якщо ви не прощаєте і ображаєтесь, коли вас просять прощення і примирення. Тобто це є нонсенс, це не біблійно. До речі, ще тут собі зазначила, що образа на гріх навіть проти інших людей проти нас, вона може мати приховану образу і на Бога. Ми можемо бути схильними, і доволі часто це може бути як, знаєте, йти як паралельно. Ми ображаємося на іншу людину, ми можемо ображатися і на Бога. В якому плані? А чому Бог допустив цей біль в моєму житті? А як Бог так допустив, якщо Він мене любить? А де його добрість? А де його благість? А що відбувається, Господи, взагалі? Досліджуйте свої серденька. Чи нема у вас образи на Бога? Біжіть до Бога з цим всім і шукайте свою свободу в ньому.